Наша виправна система, вона тільки називається виправною. Насправді це каральна система, яка зламує долі людські, перемелює. З самого початку, як людина потрапляє в місця позбавлення волі, робиться те, щоб її зламати, як можна знищити всю її гідність, принизити її якомога більше. Ми сьогодні прийшли під Міністерство юстиції нагадати, що життя людини – це найвища цінність. Життя в'язня також цінне, як і життя інших людей. Багато неосвічених людей, багато людей не мають сили духу відстоювати свої права. І цим людям я вирішив допомогти.
Олег, ти чай просив. А що ти дивишся?
Ось пише хлопець, що в нього є якась інформація для нас, щоб допомогти нам в боротьбі.
Думаю, треба їхати туди знову.
Поїдемо.
Угу. Будемо планувати. Засуджених не вважають за людей. І коли засуджений приїжджає до колонії, йому кажуть, ти зек, да, ти не маєш ні на що права, ти пройдеш тут сім кругів аду, і такі речі люди просто не видержать. Чому ми стали взагалі правозахисниками, і я теж? Тому що ніхто не може знати більше, чим самі засуджені, ті, які прийшли.
Щойно ми вийшли з автозака, мене одразу вдарили по голові та повалили на підлогу. Оперуповноважені почали бити і стрибати по мені.
Мене замотали у скотч, як ластівку. Ноги та руки назад. Вони так заніміли, що я їх не відчував. Принесли матрац весь у крові, кинули обличчям вниз, щоб погано було дихати. Мене душили, стрибали по спині, викручували ноги.
Батька так сталося, що не було, коли я ріс. У нас четверо в сім'ї. Мама, що тоді зарплата? 100 гривень чи 100 рублів. Тяжко було. А я як підліток, мені завжди хотілося їсти і голодав, трохи було. І це мене так виштовхнуло на вулицю. Коли почали мої товариші старші вживати наркотик, я також почав це пробувати, щоб не казатися, що я мамин синочок. Так попав в залежність, і після чого став на кримінальний шлях. Я дякую Богу, що знайшов собі сили це побороти.
Баланду берешь? Что там? Пиловка. Давай.
Це не приговор, скажімо так, потрапити в в'язницю і на людину поставити клеймо – це зовсім неправильно. Багато кому, якщо протягнути руку допомоги, людина може ресоціалізуватися і нести користь суспільству. Але наша пенітенціарна система, вона налаштована не на те, щоб протягувати руки, вона налаштована на кару. Їй все рівно, винуватий ти чи не настільки винуватий. В вироках же не написано, що потрібно разом з позбавленням волі ще над людиною катувати. Але тюремні працівники, службовці вважають, що вони мають право, що вони мають повноваження для перевиховання людини, карати її, знущатися над нею.
Коли ми прибули в колонію, нас по одному почали викидати з автозака. З іншого боку нас ловили інші співробітники, які, заламуючи руки, наказували нам присісти, а руки підняти до вух, як вони казали, зайчиком. Ті засуджені, які відмовлялися, їх відразу відводили в інше місце. Ми тільки чули їхні крики від болю.
У бані нас всіх постригли та помили. Це супроводжувалося побиттям по спині та ногах. Мені дісталися два правих черевики, але міняти їх ніхто не збирався. Тому я був змушений ходити у двох правих черевиках упродовж 3 місяців. Нас кожного дня били палками. Руками, ногами це робили так звані помічники адміністрації, з-поміж самих засуджених. Нам забороняли пити воду, ходити в туалет і розмовляти.
Коли мене засудили несправедливо, я почав вивчати всі кодекси. Я багато писав в різних інстанцій, апеляцій в тому числі. Таких людей називають скаржниками. І до них з самого початку йде предвзяте відношення. Ось так було й до мене.
Опаре, братуль! Дежурка!
Возьми макулатуру.
Шо, писатель, опять пишешь?
Написал.
Насочинял.
Бери.
За те, що я скаржився, за те, що я був не згоден з вироком. Мене застосовували різні там адміністративні заходи. Мене постійно там поміщали в карцер.
Лицом к стене. Ну и шире, я сказал. Запрещенные предметы в помещении есть?
Нет.
Звісно, що я дивився, яке свавілля відбувається в колоніях, і не мовчав із цього приводу також. Розпочинав там відстоювати права не тільки свої, а й інших арештантів. І вони борються з такими людьми погіршенням, значить, утримання або продовженням терміну строку.
Александр Григорьевич, у меня тут Подольский Олег Владимирович. Уже пятое обращение к его защитникам за этот месяц. У нас три проверки прокурорских за 2 месяца. Я уже не знаю, что с ним делать. Дайте команду, я его работаю. Все, спасибо. Так точно.
Засуджених б'ють по п'ятках і одразу дають ганчірку, щоб на швидкість мили підлогу. Вони ходити не можуть, а їх змушують бігати. Береш ганчірку і заднім ходом біжиш. Якщо ти не бігаєш, то тебе б'ють далі.
Якщо в колонію приїжджає перевірка, то всім говорять: якщо ви хоч слово скажете, вас зґвалтують, як тільки перевіряльники вийдуть за межі колонії. І це дійсно так відбувається.
Я був всі дні в карцері, від початку і до кінця. Але ось, наприклад, я закінчила 14 діб, а в тебе вже інших порушень фактично ще складені. І тебе формально вони начебто вже звільнили і тут же помістили далі. І щоб ви розуміли, оце таким от способом, коли потрібно людину зламати, то люди з цих карцерів, з цих ДІЗО не виходять роками.
Подольский.
Да.
Почему в камере не убрано?
Как не убрано? Чисто, с утра убирал.
Я что-то не вижу, пальчик.
Пальчик, иди сюда. О,
Я.
В камере, говорят, чисто.
Опа, а что здесь так чисто? Оп, а уже не чисто.
Маленькими там дозами, там тим, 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 всякими разними методами, в кінці кінців любу людину фактично можна знищити. Вони й мене намагалися дуже довго, послідовно знищувати.
Подольский, в камере не убрано, мусора много.
Да у вас незаконные методы, вы пришли на мусор.
Какие незаконные методы? Вы мусор видите?
Где вы выступаете?
Берите веник, убирайте. На требование администрации взял веник и убрал в своей камере. Человеческим не понимаешь?
Нет.
Будет по-плохому.
Давай быстрее. Лицом к стене ты. Шульца пальца позовите.
До мене застосовували тортуру заплив. Це кидається на землю мокрий матрац, туди кидають людину лицем донизу, зверху вилазить якийсь бугай і тобі викручує руки. Він тобі виламує їх в неестественну позицію. Ці руки можуть так виламати, що вони взагалі випадуть з суставів. Це страшна боль, нестерпна біль.
Ты по закону хотел? На тебе по закону. Подольский, на тебе по закону, вот еще на!
Засуджений на прізвисько П'ятнаха сказав, що можна купити хорошу роботу в їдальні за 5 тисяч гривень. На що я відповів, що у мене таких грошей немає, і мене одразу почали бити. Я не витримав і сказав, що можу зателефонувати мамі та запитати, скільки вона може дати. Кошти надсилались на банківську картку, номер якої відсилали смс-кою.
В Темнівській колонії номер 100 мене ламали фізично, мене ламали застосуванням психотропних препаратів, мене примушували на себе оговарювати. Теоретично, як їм показалось, вони мене зламали.
Прошу вас розібратися з правопорушенням в Темнівській виправній колонії номер 100. Тут катують людей, знущаються, принижують незаконно. Олег, ты создаешь очень много проблем колонии непосредственно мне. И просто так у тебя спетлять не получится. Понимаешь, что я с тобой сделаю?
Як правило, в тюрмах не кажуть так, що давай гроші, бо ми тебе будемо бити. Розпочинають бити, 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 поки ти сам не догадаєшся запропонувати йому, щоб це припинилось.
Скільки треба грошей, синок?
$1000, мамуль.
А що ж так багато, синок?
Мамулечка, скину номер карты, помоги, пожалуйста, сколько сможешь.
У мене 2000 пенсія, що ж я тобі перешлю, синок? Ну нема ж у мене грошей, ти ж знаєш.
Саме перше, що в них стоїть в моделі їхніх перевиховання, це людину зламати і принизити. Все це робиться фізичним тиском. Людей принижують, стирають до такої степені, щоб людина була овочем. Ви розумієте, коли людина розбалансована, коли вона не орієнтується в пространстві, скажімо так, нею дуже легко управляти.
Коли я погано прибирав сміття, мене змусили з'їсти сміття з підлоги. Це був так званий днювальний, поставлений адміністрацією над нами. Це все робилося з дозволу керівництва колонії.
У 77-й колонії мій син провів лише 29 днів. Коли я його побачила, у мене стався мікроінсульт. В сина був струс мозку, численні гематоми на голові, вибиті зуби, побиті ребра. За 29 днів він втратив 16 кілограмів. Його залишили інвалідом.
Я думав, що моя смерть спричинить резонанс і хоч якісь наслідки для інших в'язнів стануть легше.
Фельдшера пусть осмотрит. Давай, фельдшер. Ушатали бедолагу.
Я перерізав собі вени на шиї, втратив дуже багато крові. Я валявся в крові. Мене врятував лікар, і я це сприйняв як сигнал, що моя смерть менше користі в моїх намірах призведе, чим те, що я зможу зробити, залишившися живим. Ні для кого не секрет, що я маю досвід перебування в місцях несвободи, і тому я з певністю заявляю, що медицина фактично в місцях позбавлення волі відсутня. У нас модель ще з радянського часу. Начальник колонії – цар і Бог. І, звісно, якщо якийсь тут медичний працівник зафіксує, що цю людину зґвалтували або там зламали руки, їм забороняють це робити. Ті лікарі, які не мовчать і не миряться з тим, що над в'язнями так знущаються, вони не вгодні системі. Таких просто виганяють, переслідують і потім навіть можуть завести кримінальну справу. Колонія – це величезний штат лжесвідетелей.
По побоям не имело значения, молодой человек, в возрасте человек. Применялись средства, от которых потом фиксировали мы телесные повреждения у ув'язнених. Свои показания я давал в Генпрокуратуре.
Тому потрібно реформу саме з цього і проводити. Потрібно медицину виводити в незалежну структуру. Це під МОЗ. Міністерство охорони здоров'я має керувати цією всією системою.
СОС потрібно передати МОЗ. СОС під МОЗ! СОС під МОЗ! СОС під МОЗ!
Європейський комітет із запобігання катуванням занепокоєний тим, що, хоча стаття 127 Кримінального кодексу України стосується катувань, акти, які дорівнюють катуванням, часто переслідуються відповідно до статей 364 зловживання посадою, 365 зловживання владою або офіційними повноваженнями та 373 примушування до давання показань, які не передбачають кримінальної відповідальності усіх осіб, які вчиняють катування. Комітет також занепокоєний, що катування карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років та низькою кількістю осіб, засуджених за катування. Україна повинна внести зміни у законодавство, аби особи, які вчинили катування, переслідувалися відповідно до статті 127 Кримінального кодексу і щоб за катування призначалися доречні покарання.
Катування в тюрмах живлять безкарність, тому що в нас немає покарання. В нас Європейський комітет запобігання катувань саме Україні на це і вказує.
Комітет вкотре висловлює серйозні побоювання щодо практики використання ув'язнених як днювальних і закликає органи влади України вжити усіх необхідних заходів, у тому числі законодавчого характеру, для зупинення цієї практики. У колоніях номер 77 та номер 100 багато ув'язнених висловили страх можливої помсти з боку працівників або ув'язнених, які допомагають працівникам, як тільки делегація залишить установу. У середньостроковій перспективі, звичайно, отримавши додаткове фінансування, у тому числі від розпродажу тюрем, ми зможемо навісити кожному співробітнику бодікамери, як це є у патрульній поліції. Вони будуть ходити, і кожен їхній крок буде записаний на відео. Вже технологічні засоби є настільки гарні, що я можу з впевненістю сказати, що роки за два технології забезпечать нам відсутність катувань. Денис Малюська, міністр юстиції.
Здобути докази катувань дуже важко. Це треба робити одразу, от після того, як це сталося. Поки ще є сліди, поки ще можна провести експертизи всі необхідні і отримати докази. З другого боку, той, хто це вчинив, робить все, щоб цього не сталося.
У 2020 році Офіс омбудсмена провів 815 моніторингових візитів до місць несвободи всіх типів. У 90% візитів були виявлені випадки катувань та жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність поводження чи покарання.
Часто бывает, что вены себе вскрывают. Но их спасают, но тут их бьют до такой степени, чтобы они больше этого не делали.
И, естественно, в журнале телесных повреждений нигде не фиксируется это.
Это Да, покупают такие тональные крема, которые замазывают эти синяки, то есть даже, ну, там хорошие, на это они денег не жалеют.
Я повертався з лікарні під під'їздом, повискакували з автобуса маски шоу. В них не було на мене зовсім нічого, ні санкцій на арешт. В них була вигадана якась дозвіл, ухвала на обшук по якійсь притягнутій за вуші справі. Вони викрали в мене всі матеріали, комп'ютер, всі техніки, мої флешки, мої всі жорсткі диски. Вони знешкодили частину матеріалів, і саме головне, що вони зрозуміли, які докази я маю. Я отримав тілесні ушкодження середньої тяжкості. Вони мені зруйнували коліна, в мене все це, я лежав в лікарні, вони цю справу закрили, і все в них там, все їм зійшло з рук. Але вони ж не знали, що це не всі були докази. І справа продовжується, і в них це нічого не вийшло.
Треба мати дуже сильний характер, витримку, мужність для того, щоб піти проти всієї цієї системи і все одно наполягати на тому, щоб розслідувати ті злочини, які були скоєні щодо цих людей, щоб були покарані винуватці, хто скоїв ці злочини. Таких людей буквально одиниці.
Насильство, тортури, зневага та приниження не виправляють, а лише калічать засуджених, озлоблюють та живлять неповагу до закону і до людей взагалі. Проблему вирішить невідворотність покарання. Державні службовці мають нести відповідальність за порушення закону, як і в'язні, на рівні.